Привіт! Це канал Phoenix Kyokushin Academy. Сьогодні ми розберемо одну з стійок у кіокушин карате – кіба дачі. Кіба дачі – стійка вершника. Ця стійка передбачає рівномірний розподіл ваги між ногами п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Класичний кіба дачі виконується наступним чином. З положення йой дачі рухаємо одну ногу вбік. Ширина стійки має відповідати довжині чотирьох ваших стоп. Стопи розташовані паралельно одна до одної. Коліна зігнуті й трохи повернуті назовні. Спина рівна. Стегна й плечі мають залишатися на одній вертикальній лінії. Руки знаходяться у положенні камайте. Додаткові варіанти кіба дачі. Кіба дачі йон джу го. Стійка під кутом сорок п'ять градусів. Виходимо в цю стійку, рухаючи ногу вперед. Ноги розташовуємо під кутом сорок п'ять градусів, а тулуб повертаємо вперед. Кіба дачі ку джу. Стійка під кутом дев'яносто градусів. Для виходу в цю стійку рухаємо ногу назад, досягаючи потрібної ширини. Коліна й стопи повертаємо вбік, а тулуб залишаємо спрямованим вперед. У кожному варіанті важливо зберігати правильну техніку, контроль балансу та положення тулуба. Ось так виглядає стійка кіба дачі. Пам'ятайте, що правильна техніка – це ключ до успіху в карате. Практикуйте регулярно, і ви досягнете результатів. Осу.